Олексій Скочко, член окружної виборчої комісії. Розкажіть, будь ласка, що відбувається? Знову якась напруга. Поясніть, в чому конфлікт.
Близько години тому до нас прийшов кандидат в народні депутати Микола Семеняка, зареєстрував заяву, навіть не скаргу, називається заява, в якій він викладає свою думку, що на 11 дільницях відбулись порушення закону, які могли вплинути на хід і на результати волевиявлення виборців. Але ні в самій заяві не вказано, які саме були порушення. Там просто сказано, що це підтверджено актами. Акти, які додані, не підтверджують жодного факту порушень. Заяв перелічено 11, співпадають з тими дільниць перелічено 11, на яких відбулись, на його думку, порушення. Акти підтверджують всього 3-4 дільниці співпадають по номерам. Інші просто дублюються. Це ксерокопії одних і тих самих актів про порушення законодавства. На деякі дільниці, які він посилається, що є порушення закону, взагалі немає акту, який би підтверджував його думку. По 110 статті Закону України про вибори народних депутатів є встановлені чіткі вимоги до форми і змісту заяви, скарги точніше. Його заява не відповідає цим вимогам, так як в ній не вказана адреса скаржника, тобто Семеняки. Не вказано його контактні дані, тобто телефон. Згідно статті 111 Закону про вибори народних депутатів, частини 2, заява, яка не відповідає по формі і змісту, тобто не відповідає вимогам статті 110, підлягає залишенню без розгляду. Ми поставили на голосування питання залишити її без розгляду. Проголосувати не змогли, так як у нас не було більшості. Але все одно вона залишається без розгляду, так як вона оформлена, не відповідає вимогам закону.
Угу.
Семеняка був присутній при цьому всьому. Йому пояснили, що він може повторно звернутися з аналогічною заявою, якщо виправить всі її недоліки. Він пішов, але попросив не розглядати, не приймати ці 11 дільниць, на яких він вважає, що були порушення, поки він не принесе заяву.
Угу.
Законних підстав задовольнити його прохання в нас немає. Та заява, яка була нам надана, вона також не дає нам підстав не приймати ці 11 дільниць. Зараз на черзі дільниця 321-236. Ця дільниця вже годину у нас в приміщенні. Секретар комісії Дідеску і заступник Супрун Андрій саботують процес, тягнуть час, всіляко затягують.
Ну, яким чином? А чим вони аргументують, що вони не приймають дільниці?
Вони не приймають дільниці, треба її перевірити, протокол. Починають перевіряти протокол, робити цього не вміють, вбивають в програму, яка нібито це перевіряє, але бувають свідомо з помилками або несвідомо, просто не вміють це робити. І, звичайно, їм якби, програма, яка на ноутбуці стоїть і дублює систему вибори, вона видає помилки.
Угу.
Навіть після того, як вони вже таки змогли туди вести без помилок, все одно вони не вносять і не дають доручення члену комісії, який переносить протоколи до системи адміністратора, на внесення даних з цього протоколу до системи вибори.
Тобто, на вашу думку, вони штучно затягують цей процес, поки Семеняк.
Штучно затягують процес, поки Семеняка не перепише свою заяву. Причому переписувати він її може скільки завгодно.
І всі ці люди, які зараз стоять, вони от через таку позицію не можуть здати дільниці.
Не можу здати.
А скільки тут дільниць знаходиться?
Ну, ми прийняли всього десь 35-37. Всього їх у нас 135, да.
Загалом дільниць 130. Тобто 30% і поки Семеняка не перепише заяву, виходить.
Ну, у нас вже час не приймається жодна дільниця. Протягом години.
А є якась інформація, коли ця заява може надійти?
Надійти ні, він не казав, коли він перепише. Може, взагалі не перепише.
А тільки що члени комісії говорили про якесь ставлення питання на голосування, яке Супрун начебто відмовляється ставити, про що це йде?
Да, Супрун наполягає, щоб ми ці 11 дільниць, в яких, на думку Семеняки, були порушення, не розглядали зараз, а відклали на потім. А зараз розглядали, приймали інші дільниці.
Угу.
То ми йому кажемо, законом не передбачено відкладати їх зараз на потім.
Угу.
Став на голосування, якщо дійсно є підстави, щоб їх зараз не розглядати, є сумніви, що там, ну, нормально проголосували люди, нормально встановили результат, то комісія проголосує, прийме рішення. Він боїться ставити це на голосування, тому що знає, що комісія не проголосує, комісія налаштована проти.
Ну, що значить а крім нього, ну що значить боїться? Тобто.
Голова в нас, він не зовсім здатний виконувати свої обов'язки.
Угу.
За нього обов'язки виконує заступник. Він трошки не дочуває, він вже людина в такому віці, голова.
Тобто це люди стоять, умовно кажучи, з вчорашнього вечора і через те, що секретар не хоче ставити.
Ну, в тому числі через те.
Угу.
Ну, можете взяти коментарі в людей, що вони з цього приводу всього думають.
Скажіть, будь ласка, а ви не можете оці його скарги, заяви перенести на якийсь інший час?
Ми їх повернули без розгляду.
Повернули?
Без розгляду, вони не відповідають
Так а
Ну так а ми отримали
вимогам закону.
чому так довго приймають?
заложниками його, що він, а тому що заява, бо від Семеняки заява, а ми тепер
Ми взяли заложниками.
Ну так вони ж кажуть, що без розгляду.
заложники того прийняли, і вони не мають права приймати.
Да. Вони залишили без розгляду, але скаржник має право внести такі самі заяви, такі, виправивши в них недоліки. Але це не блокує нашу роботу, ми не зобов'язані чекати його.
Ну так а ви чекаєте, ви сказали,
Ну так ви ж не
Але його
що
приймаєте нікому.
позицію, його сторону зайняв секретар і заступник комісії, і вони від них залежить те, чи буде йти процес далі. Вони можуть невиконанням своїх обов'язків, вони можуть блокувати роботу комісії. Коли секретар там не веде протокол, коли заступник не ставить на голосування
Тобто саботаж, я так розумію.
Ну ви скажіть, зараз
питання, у нас робота не відбувається.
Ну ви зараз не приймаєте?
протоколи не приймаються.
Не приймаємо, вони саботують роботу, ми чекати, поки у нас конфлікт
І що нам робити? От ми тут оце
Ми другі сутки на ногах.
вирішиться, поки ми їх не змусимо це робити, ну, далі.
ми другу. Ну так може нам туди зайти? Якось що нам робити? Ну ми вже двоє суток.
До нас там достатньо людей.
Ну так ми двоє суток тут стоїмо, ну хіба можна вже?
Ну куди нам звертатися, кажіть?
Ну хай потім його розглядали.
Ну, можете потрошку заходити.
Ми йому вже Семеняці вже говорили.
А Семеняка взагалі тут на місці хтось?
Та був.
Ну да, після того, як ми зателефонували, він зайшов буквально хвилин за 3 на розгляд його заяви.
Він понурив голову і пішов. Ми йому вже робили.
Угу.
Ну, скоріше за все, переписувати заяву, він поїхав десь в офіс, не буде ж він тут переписувати.
А зараз відбувається засідання комісії, чи в ньому перерва?
Безперервне засідання, воно не може бути.
Угу.
Ні, так, але ж засідання відбувається, але ж ви нічого не робите на ньому.
Ну, це ж вони такі закон.
Тому що заступник і секретар саботують процес, вони не виконують свої обов'язки.
А від яких політичних сил секретар і заступник?
Секретар від партії регіонів, заступник від технічної партії пенсіонерів України.
Угу.
Ну тут треба не дивитися від партії, треба, щоб ми працювали як одна команда.
То комісія ж ваша правомочна, якщо навіть і два члена не працює.
Ми не дивились, хто від якої партії.
Але на них покладено обов'язки специфічні і на заступника, і на секретаря.
Ми старались зробити, щоб було все по закону. І чого ми повинні
Якщо вони не виконують обов'язки, за них ці обов'язки ніхто не може виконати.
Тобто патова ситуація, ніхто не може ніяк вплинути в
Незамінимих людей же ж немає.
Ну, вона вирішиться
Ну,
правовому руслі.
протягом якихось півгодини.
так може давайте ми зайдемо туди і будемо теж бойкотувати так само їх, як вони нас.
Давайте ми їхні обов'язки будемо виконувати.
Ну хіба ми можемо це тільки стояти тут?
Ну, я не можу вам заборонити цього робити.
Ні, ви правильно, ми такі.
Ні, ну так люди не їли, нічого, хай вони вийдуть до людей, хай вони нам пояснять, чому вони так виконують свої обов'язки.
Да. Буду ждати, поки Семеняка по-новому привезе заяву.
Да.
Якщо має Семеняка пройти, пройде.
Чому вони до людей не хочуть вийти?
І ви знаєте, мене оце дивує. Знаєте, що мене дивує? Фальсифікацій. Та нема на дільницях тих фальсифікацій.
Немає. До єдиного бюлетня.
Тому що ми всі хочемо працювати, ми працюємо.
Якби Семеняка переміг, у нього б не було фальсифікації на його думку. Так як він відчуває, що він
Він нас на дільниці переміг.
Так. Ну так ми працюємо
програє, то в нього фальсифікація.
Мабуть, ми найбільше голосів за нього привезли, а здати не можемо.
нормально. Ми хочемо, щоб пройшли вибори нормально. Хто пройде, той пройде. Ну хіба це так можна?